Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вже минула шістнадцята година, канал один плюс один, з вами в ефірі Об'єднаного марафону і новини від Т С Н вже зараз до вашої уваги. Упродовж десяти днів опалення має з'явитися в оселях по всій Україні. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» заявив глава Укренерго Віталій Зайченко. Тільки-но тепло з'явиться в кожній домівці, має знизитися споживання електроенергії, бо зараз споживачі гріються за рахунок світла кондиціонерами і обігрівачами. А зниження навантаження на електроенергію значно допоможе нашим енергетикам, які щодня відновлюють пошкоджені росіянами об'єкти інфраструктури. Нині найскладніша ситуація з живленням на Чернігівщині, де вже сьогодні, каже Віталій Зайченко, світло має повернутися до кожного помешкання. Допомогти пришвидшити цей процес може кожен з нас, до прикладу, не вмикати потужні електроприлади одночасно, особливо в період максимального навантаження в системі, а ще замінити лампи на більш енергоефективні. Тим часом енергетики використовують кожну хвилину без тривог, щоб якнайшвидше повернути світло жителям Чернігівщини. Область напередодні зазнала чергової масованої атаки. Чернігів і вся північ регіону були геть знеструмлені, без світла, тепла і води залишилися сотні тисяч людей. Шахеди влучили в енергетичну інфраструктуру та в об'єкт теплопостачання. Аварійні бригади не могли працювати на повну силу, бо російські безпілотники чи не безперервно кружляють над пошкодженими об'єктами, повідомляли в Міненерго. Водночас критичну інфраструктуру знеструмлених районів заживлено від альтернативних джерел. Школи працюють дистанційно. В області розгорнули понад дві сотні пунктів незламності, де можна зігрітися і зарядити свої гаджети.
І лікарні, і заклади соціальної сфери, і водоканал, всі вони переведені на генератори. Що стосується води, то вода є переважно, в переважній більшості міста. Це, якщо це багатоповерхівки, то це до четвертого-п'ятого поверху. Якщо з цим є проблема, то відкриті поряд колонки поряд з будинками. Ну і в тих місцях, де е, проблематика більша, то там є централізований підвіз води. Е, повернули тепло у лікарні, в яких не, ну, протягом короткого проміжку через нічні аварійні відключення не було тепла, і так само працюють дитсадки.
Одна людина загинула, ще дві поранені на Запоріжжі. Прифронтові населені пункти витримали майже сімсот ударів. Лише дронів росіяни застосували понад чотири сотні. Обстрілів не пережила сімдесятирічна жінка, і ще одна та тридцятишестирічний чоловік постраждали в Пологівському та Василівському районах. Костянтинівку на Донеччині росіяни атакували керованими авіабомбами, вбили людину, пошкодили багатоквартирний та приватний будинки. У Краматорську безпілотники зруйнували шість осель, а в Дружківці поцілили в лікарню та в багатоповерхівку.
Троє поранених на Дніпропетровщині внаслідок ударів еф пі ві-дронами. Ті тероризували три райони області, там гасили пожежі. Крім того, в лікарні померла шістдесятидев'ятирічна жінка, що постраждала під час атаки на Шахтарське. Два дні медики боролися за її життя, однак не змогли врятувати. Загалом у ніч проти неділі в Шахтарському постраждали одинадцятеро людей. Опівдні росіяни скинули з дрона вибухівку на цивільне авто в Херсоні. Чоловік і жінка зазнали вибухових травм. Неспокійно було в місті і вночі. Окупанти шахедами били по корабельному району. А кількість шпиталізованих звідти з уламковими пораненнями зросла вже до чотирьох. На місці влучань спалахували пожежі, побито двадцять житлових будинків, школу і кав'ярню.
Повністю обвалилася криша, стіни, окна.
Перший раз о пів на другу я заграву побачив десь з того боку, а потім пішли всі вже сюди. Чотири їх було. Ось в триповерхівці там вікно вилетіло.
п'ятдесят вісім із майже ста російських безпілотників знешкодили сили П П О цієї ночі. Втім, влучання ракет і тридцяти семи дронів зафіксовано на десяти ділянках і ще на двох падали уламки. Дві балістичні ракети «Іскандер» ворог запустив із Брянської області, ще чотири зенітні керовані Ес триста атакували з Курської області, дев'яносто вісім дронів, зокрема шахеди та гербери, традиційно летіли відразу з кількох напрямків, щоб завантажити нашу П П О. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи, підрозділи радіоелектронної боротьби та безпілотних систем. Оренбурзький газопереробний завод виведено з ладу. Один з найбільших газохімічних комплексів у світі зупинив роботу після ударів безпілотниками, повідомляє Reuters. Внаслідок двох дронових атак в неділю і в понеділок на підприємстві пошкоджено один із ключових вузлів, установку фракціонування газу. Не допомогли і антидронові грати, якими дбайливо обгородили найбільш цінні агрегати. Зупинка заводу в Оренбурзі призвела й до наслідків за межами Росії. Казахстан, наприклад, мусив скоротити видобуток нафти і газоконденсату на великому родовищі Караганчак із дев'ятнадцятого жовтня на майже тридцять відсотків. Нафту з цього родовища експортують через консорціум Каспійського трубопроводу і нафтогону «Дружба» до Німеччини. Джерела Ройтерсу вказують, що частково відновити роботу Оренбурзького заводу планували вже сьогодні, однак скільки часу знадобиться для повного ремонту, наразі це невідомо. Ну і цієї ночі спалахнула потужна пожежа на головному і єдиному ен пе зе Угорщини, який переробляє переважно російську нафту. Підприємство розташоване на південь від столиці Будапешта.
Полум'я і дим було видно за кілька кілометрів від місця події. Нині займання пожежники вже загасили, минулося без потерпілих, а місцева влада запевняє, що якість повітря не перевищує норми, допустимі для здоров'я. Відомо, що спалахнуло на одному з виробничих приміщень, але точні причини досі невідомі. Компанія «МОЛ», якій належить нафтопереробний завод, наразі оцінює збитки і розглядає можливість використання стратегічних резервів Угорщини. Тим часом прем'єр країни Віктор Орбан провів окрему розмову щодо цього інциденту з міністром внутрішніх справ та керівництвом ен пе зе. Запевнив, що постачання енергоносіїв забезпечене, і пообіцяв ретельно розслідувати, що ж трапилось. Людей дедалі менше, а руйнувань більше. Покровська громада на Дніпропетровщині вже не рахує обстрілів, бо вони фактично не припиняються. Вдень і вночі по селищу летять дрони і каби, а напередодні окупанти знищили останній великий супермаркет, який досі працював, щоб підтримувати людей. Евакуаційники щодня вивозять із Покровського десятки жителів, однак сотні ще залишаються. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна повернулася із селища, яке, попри все, вперто намагається встояти.
З кожним приїздом у Покровську громаду помічаєш усе нові страшні зміни. Розтрощений центр, побиті будинки та згорілі автівки. Масово зачиняються магазини. Місцеві кажуть, іноді навіть хліба тут неможливо купити. А ще вражають порожні вулиці, більш-менш людно лише поруч із крамничками. Місцеві запасаються продуктами, доки є така можливість.
Я вийшла капустину купити на борщ, якщо є, і морковку. Хліб я купила п'ять булок наперед, поки світ є, закинула в холодильничок і з холодильничка ото тягаю.
Пані Галина розповідає, з останньою сотнею гривень прийшла на закупи, бо пенсію через постійні обстріли ніяк не довезуть. Каже, ледь пережила цю ніч.
З одинадцяти вечора й до чотирьох часов утра нас покривали чим хочете. І градами, і отими шахедами, і не знаю чим. Ну, слава Богу, до утра додихала.
Попри небезпеку, виїжджати жінка поки не збирається. Підгодовує покинутих сусідських собак і, каже, вже звикла спати, сидячи у коридорі.
Страшно, ну якось днем не так боїся. А ночі я знаходжуся у коридорчику, де дві стіни, от, і які прямі двері йдуть на виход.
Частує місцевих свіжокопченим м'ясом, а собі заробляє на хліб. Пан Роман з пересувною коптильнею вже кілька місяців стоїть у центрі Покровського. І хоч попит суттєво знизився, постійні клієнти все ж є.
Все. Ну, дякую, смачного.
Роман переселявся вже тричі, а з огляду на ситуацію в Покровському розуміє, невдовзі вчетверте доведеться шукати новий дім.
Я більше року назад виїхав спочатку в Доброполе, потім в Білозерське, а потім сюди. Сьогодні чотири прильоти було. Треба буде теж переїжджати, тому що я завішу ще від підвозки товара. А вибачте, все менше, менше привозять.
Живуть з чоловіком у розтрощеній хаті, поруч розірвався російський шахед.
Прилетів шахед, влучив ото в, в асфальт. Ну, вікна повилітали, причілки повилітали, тут двері повилітали, вікна повилітали, музикальна школа це була колись.
Пані Зінаїда з чоловіком тієї ночі дивом вціліли і сумом кажуть, їм не звикати до руїн, бо вже втрачали дім у Гуляйполі. А найстрашніше, як навідались туди забити вікна та забрати деякі речі. Російський обстріл вбив їхню доньку. Тож шукати прихистку знову ні сил, ні бажання не мають.
А куди? З нашими пенсіями, ви ж розумієте, куди нам їхати з нашими пенсіями. Так що ми залишимося тут. Я думаю, що дасть Бог, хлопці їх погонять, <laughs> все-таки погонять.
Більшість героїв цього сюжету ми знімали у центрі селища поруч із супермаркетом, що до останнього намагався тут працювати. Тепер це кадри з минулого, бо прямим влучанням безпілотників ворог знищив магазин. Такі дорогоцінні для прифронтового селища харчі, обгорілі й розчавлені, валяються на землі.
Хліб скрізь валяється. Така картинка. Воно будинок. Напроти людей ні в кого немає вікон.
Тож на тих, хто ще залишається у Покровському, чекає нове випробування. Окрім вижити під ударами дронів та кабів, ще зігрітися у холоди і знайти у селищі продукти. Адже маленькі магазинчики тут теж припиняють роботу. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Котли для росіян чи загроза для наших військ? Що насправді відбувається на Добропільському напрямку і яка доля Покровська?
Але противник так, він дійсно є, він є в оточенні.
Створення штурмових військ. Навіщо ще одна армія і що тепер буде з десантниками?
Нам полюбе треба масово війська, щоб зараз були готові і, наприклад, різко, поки в них іде нерозберіха, вибити їх, наприклад, з нашої території.
С З Ч та відповідальність командирів. Чи буде справедливість для солдатів і як командири відповідають за втрачені позиції та людей?
Батальйон просто знімається і просто уходить просто з позиції. Хто має за це відповідати?
Головний десантник країни, командуючий десантно-штурмових військ генерал Олег Апостол. Ексклюзивне інтерв'ю для Т С Н у марафоні «Єдині новини». Дивіться далі.
Триває ефір об'єднаного марафону. З вами сьогодні канал один плюс один і новини від Т С Н. Через недосконале законодавство щоп'ятий цивільний, який повертається з російського полону, не може отримати статус полоненого, а відповідно не може одержати грошову, соціальну та медичну допомогу від держави. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад та територій України Олексій Рябикін під час зустрічі з журналістами. За його словами, наразі таких понад півтори тисячі осіб. Законодавством України чітко визначені категорії громадян і критерії, згідно з якими спеціальна комісія визначає та надає людині, яка перебувала в російському полоні, відповідний статус та виплачує грошову допомогу. На жаль, велика кількість цивільних під ці категорії не підпадає, пояснює Рябикін. Водночас в Міністерстві розвитку громад та територій запропонували виплачувати одноразово п'ятдесят тисяч гривень із бюджету всім, кого росіяни позбавили свободи ще до набуття офіційного статусу полоненого. Наразі в міністерстві розробляють відповідну постанову, яку найближчим часом розглянуть в Кабміні. Ця ініціатива може поширюватися і на родичів, чиїх рідних затримали росіяни на окупованих територіях. Крім того, міністерство спільно з іншими відомствами та правозахисниками працює над змінами до законодавства, щоб у майбутньому уникнути таких проблем.
Всі люди, які були позбавлені особистої свободи внаслідок збройної агресії окупаційною адміністрацією або окупаційним, окупаційними військами, були в категорії постраждалих. І у випадку, якщо координаційний штаб при ГУРі надає відповідну довідку, яка от засвідчує, що ця людина дійсно постраждала, то комісія наша, яка працює при міністерстві, встановлює відповідний факт, і держава тоді виплачує їй п'ятдесят тисяч гривень.
А завершимо цей випуск Т С Н розмовою про те, що насправді відбувається на Добропільському напрямку, яка доля Покровська, яка мета створення окремих штурмових військ і чи будуть командири відповідати за втрати серед воїнів. Про це і не тільки спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кириєнко розпитала командувача десантно-штурмових військ України Олега Апостола. Ну а після інтерв'ю о сімнадцятій наступний випуск новин в об'єднаному марафоні, тому залишайтесь.
Доволі часто вони передягаються в цивільний одяг, не поодинокі випадки абсолютно. Ну, звісно, що частина в своїй притаманній їм формі, але уже коли вони заходять там десь на околицях, вони а, маскуються, перевдягаються в цивільне і пробують, так би мовити, розосередитись, розтікти.
А скажіть, будь ласка, а як ви виявляєте тоді їх? Ну, наприклад, якщо немає форми, якщо немає інших опізнавальних знаків, як ви можете запідозрити, що це російський солдат, а не місцевий мешканець, який залишився?
Е, ну, в нас не тільки повітряне спостереження і розвідка, в нас же ж по самому місту, так би мовити, інші позиції розташовані. Ну і плюс ми ведемо, наскільки це можливо, ми більшість цих груп, які там, скажімо, висуваються по двоє, по троє, ми їх виявляємо, стараємось на ранніх етапах. І якщо одразу не можемо вразити, то, скажімо так, стараємося вести безперервне спостереження і за першої можливості вразити. Ось. І, на жаль, сумні випадки не тільки, не просто росіяни от перевдягаються в місцевих цивільних, от вони в самому місті вже і розстрілювати цивільних почали. Це вже розходиться, так би мовити, в Телеграмі, в інших соцмережах, прямо в місті Д Р Г знищують місцевих. Є такі випадки.
А яка кількість місцевих, ну, умовно, ви, ви фіксуєте, чи забагато їх в самому місці продовжують знаходитись, враховуючи, що бої вже безпосередньо на вулицях міста йдуть?
Доволі багато, доволі багато. Це, безумовно, ускладнює оборону, як і у всіх інших схожих випадках. Доволі багато місцевих залишається. Не можу назвати цифри, не володію даними, але багато.
Друзі, ми дуже дякуємо всім, хто зараз донатить на цей робот-комплекс. Нам залишається двадцять п'ять тисяч всім разом докинути, щоб закрити хлопцям збір. Давайте спробуємо це зробити впродовж найближчих кількох хвилин.
Ну, і поки ви донатите, поставимо питання Олександру про, знову ж таки, повертаючись до цих наземних комплексів, ми знаємо, що держава, і Міноборони, і Мінцифри запустили багато різних проєктів по закупівлі дронів для фронту, але здебільшого ми говоримо там про еф пі ві, про дрони-розвідники, а от наземні роботизовані платформи, вони вже вийшли, перейшли в формат централізованих закупівель і постачань для армії, тому що дуже, ну, все частіше в ефірах бійці збирають саме на наземні роботизовані комплекси.
Тому що вони дуже важливі. Що стосується централізованого постачання, я думаю, що це безпосереднє питання до тих, хто займається закупівлями, відповідно, ну і коштів, і е, централізованого забезпечення.
А підрозділи зараз отримали трошки більше автономії, щоб визначати, на що свої кошти витрачати?
Але е, так, були ж відповідні рішення на рівні бригад, армійських корпусів для того, щоб було розуміння, от, виходячи із потреб, які є, виходячи із завдань, які виконуються. Це можна сказати саме так. І, звичайно, що це, ну, скажімо, Виходячи із того, де діє підрозділ, які завдання в нього стоять, він і вибирає, чи потрібно більше безпілотників закупити, які літають, чи треба роботизовані комплекси для виконання певних задач, евакуації поранених, підвезення чогось, розмінування або замінування і так далі. Тому, ну, я вам скажу, що про це неодноразово наголошував головнокомандувач Збройних сил України про те, на, на нарадах про те, що треба цьому приділяти увагу. За цим майбутнє. Це розуміння є. Але, звичайно, нарощування зусиль наших в цьому – це процес і час.
Зрозуміло.
Е, ну, давайте вже нашого спікера з фронту відпустимо, продовжимо з Олександром.
А, Гусь, дякуємо вам за службу, друзі.
Е, позивний Гусь, дякуємо вам дуже.
Дякуємо всім, хто долучився до збору. Я думаю, що наприкінці нашої розмови ми зможемо вже озвучити всю зібрану суму.
ку ар код залишається, номер картки залишається, да, можете донатити.
Якщо ви будете передивлятися на YouTube-каналі, то, будь ласка, так само долучайтеся.
Пане Олександре, давайте до інших напрямків перейдемо лінії фронту. То почалася і, і така потужна інформаційна кампанія росіян стосовно Херсону. Вони почали виходити заявами про те, що вони готують там ледь не штурм міста. Інститут вивчення війни, аналізуючи ці заяви і співставляючи з подіями на фронті, він говорить, що росіяни дійсно локальні операції намагаються проводити на Херсонському напрямку і видавати це як підготовку до або там ледь не штурм міста. Як ви оцінюєте, по-перше, чому Херсон став в інформаційній увазі ворога і фізичній? І чи є дійсно загроза тому, що там висадка на західний берег Дніпра можлива і там створення плацдармів в цих умовах?
Ну, я вам скажу, що, в принципі, вже тривалий час ворог намагається плацдарм створити, і там за острови постійно йдуть бойові дії, зіткнення. Вони відбуваються. Крім того, ви ж бачите, що ворог задіює значну кількість дронів для ударів по цивільних об'єктах і навіть по цивільних автівках безпосередньо на автодорогах міста Херсон. Постійно тиск цей триває, але сказати про те, що на сьогоднішній день існує велике наступальне угрупування, яке б свідчило про те, що противник планує певні дії, я би не став. Але, ну, треба розуміти, що окремі ось такі рейди, які ворог намагається, ми ж розуміємо, що вся лінія фронту, практично по всій лінії фронту, окремими групами противник намагається діяти, тиснучи. Це, це тиск, це постійний тиск на наші позиції, щоб ми теж вимушені були реагувати. Це ж постійно йде маневри. От в чому ідея, до речі, створення штурмових військ була? В тому, що Завжди має бути оперативний резерв, який ти не знімаєш звідкись з фронту, з тієї чи іншої ділянки, коли ти бачиш, а який на поготові в певному місці, в певній точці. І тоді ми будемо перегравати ворога в маневрах в якому сенсі? Ми не будемо, знаєте, що от у нас ситуація на Придніпровському напрямку, це там з російського боку, з Херсонщини, ми давай туди зараз будемо знімати з Сумщини війська, перекидати за кількасот кілометрів і так далі. А ні, ми оцінили цю загрозу, Генеральний штаб подивився, розвідка доповіла, встановили, є реальні фактори, є підготовка, треба діяти, треба блокувати, залучається група, не треба блокувати, діють на інших напрямках або чекають. Тому що таким чином ворог намагається провокувати нас на те, щоб ми передислоковували, здійснювали передислокації підрозділів часті на посилення тих чи інших напрямків. Передислокація – це завжди логістика, це теж певні ризики, тому що коли ви... Плюс це означає, що якщо в тебе немає зараз оперативного резерву готового, ти звідкись маєш ці сили перекидати. Тому це постійне нагнітання з російського боку, намагання спровокувати нас на певні дії там, де, можливо, ці дії вчиняти не потрібно.